Так, друзі, от роблю сердечко на день народження з купюри. От. І дуже багато варіантів продивився, дуже тяжко це зробити, дуже тяжко знайти щось толкове. От дивіться просто, як це все робиться. Берете любу купюру, можна навіть з листка звичайного зробити без питань. Складаєте її вдвоє. Ось так. Бачите, просто вдвоє, щоб у вас було в центр, середину. В основному вже в кожної купюрі якби центр є. Ну, ви коригуєте його трошки. Потім обертаєте і складаєте отак, щоб вони були одинакові. Бачите? До центру по, по краям. Так, ми зробили, потім обертаємо на другу сторону і складаємо, якби низ серця у нас вже є. Потім верх загинаємо до низу. Отак. І от дивіться, як ми робимо ці штучки. Беремо ось так. Рівнесенько, щоб воно вийшло. Ось отак. І з другої сторони так само. О, щоб от рівненько. Ви самі коригуєте на око, щоб воно вийшло рівнесенько. І серединку так само. Дивіться. Так само от серединку закруглили. Ну, це треба просто, я не дуже хочу, щоб в мене купюра прям тут так в такому виді була, і тому ви такого от і робите. От, от таке сердечко виходить. Бачите? Дуже просто, в принципі, люба людина може зробити. І це все просто нормально от так от проходиться, щоб вона більш стояла так. І все. Ось у такому плані от у нас вийшло сердечко. Можна до звичайного папіра зробити і якби там всередині, типу, такі щось поставити, грубо говоря, з великого папіра зробити, так і поставити всередину гроші. От відкритку таку теж можна зробити своїми руками за буквально пару секунд. Хвилинка.